В житті все не так, як насправді, як казав Станіслав Єжи Лессиг.
Трамп прийде на посаду, все різко змінить, і томагавки полетять на Росію.
Трамп прийде, порядок наведе, це, це, ні, це не спрацьовує, томагавки нікуди не полетять, тому що нам їх ніхто не дасть. Це абсолютно зрозуміло. Е, сьогодні Російське Міністерство оборони вже заявило, що масована ракетна атака по Україні, ну, як вони говорять, по об'єктам енергетичним, по об'єктах військово-промислового комплексу, це відповідь на удар Атакамс по Ростову. По, а, по, по Таганрогу, так, перепрошую, по авіабудівному підприємству.
По Таганрогу. По Таганрогу. Ну, да.
Воно для них там має стратегічне значення, тому що там, да, да, там будують і ремонтують А п'ятдесят, тобто, ну, ці авакси, аналоги російські.
Там же літачок судного дня там.
Тому е, для них, для них це має принциповий момент, і тобто, вони, вони це в такій формі подали. Я думаю, ми маємо розуміти дві речі. Що Росія не хоче і не збирається говорити з Україною про будь-що. Вона хоче говорити зі Сполученими Штатами.
Що зараз відбувається, вважаю?
Ну, тут, ну, це такий обмін заявами. Це, це мені нагадує нашу реакцію на те, що Дональд Трамп-молодший повісив в Інстаграмі. Вона насправді неправильна, тому що реагувати на те, що зробила приватна особа, яку прізвище вона носила, це не показник суб'єктності насправді. Це швидше показник того, що більше на нас знають, як впливати. Сполучені Штати зі свого боку, вони ж хочуть говорити не з Росією, вони хочуть говорити з Китаєм. І це має бути велика домовленість, тобто по всіх, не, не тільки, тобто російсько-українська війна в даному випадку, вона виглядає як каталізатор великої домовленості. Ну, умовно кажучи, Трамп зацікавлений тому, щоб сказати Сі: ти продовжив свій термін перебування, я повернувся на другий термін. Значить, давай ми збережемо статус-кво, що моя економіка Сполучених Штатів залишиться економікою номер один, а ти будеш прагнути нас перегнати. І в цьому контексті завершення російсько-української війни є насправді імпульсом для розвитку світової економіки, тому що в нинішньому стані вона гальмує. Ну, тобто, тому що зростання військових витрат, воно не дозволяє перерозподіляти кошти. Те, що нам розповідають інтенсивно про п'ятдесят мільярдів доларів, мені е, особисто нагадує історію про Віслюка і морквинку. Тобто перед Віслюком вішають морквинку і говорять, п'ятдесят мільярдів доларів це буде так багато, ви так зможете все використати. Після того, як український уряд не знайшов можливості профінансувати спочатку, ну, на початку року, після, всередині року виявилася дірка в бюджеті в п'ятсот мільярдів, правда, не доларів, а гривень, тому що думали, що бойові дії закінчаться до того часу. Я думаю, що нам можуть розповідати про будь-яку круглу цифру. Чому, ну, ми повертаємось до Трампа? Трамп, е, чи, ну, люди, які з ним працюють, його е, там спічрайтери, вони усвідомлюють його манеру, його запит на швидку перемогу. Ну, не, не, не такий, як у нас запит на швидку перемогу, да, і там каву на набережній Ялті, а те, що він має вийти і сказати, я це зробив, я цього добився.
Ну так.
Не просто fight, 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 а я це зробив. І він в цьому контексті говорить, ну, тут дуже проста штука. Загинуло е, чотириста тисяч з одного боку, шістсот тисяч з іншого боку. Вчора про це говорить Рютте, що е, загалом е, загинуло більше мільйона людей. Тобто це цифра, ну, е, втра, так, втрати, втрати склали більше мільйона людей.
І втрати, втрати все ж таки не, не загиблі, да.
А ми можемо це переінтерпретувати по-своєму, що найбільший в світі військово-політичний альянс, який об'єднує понад мільярд людей, а натівці про це говорять з літа цього року все більше і більш активно, дозволив Путіну так чи інакше вбити понад мільйон людей у російсько-українській війні. І тому, ну, але для цього ми маємо сформулювати нашу позицію, яка має, ну, тобто, якщо ми на сьогоднішній момент е- будемо постійно перебувати на таких віражах, що на початку року ми говорили, що маємо повернутися до кордону дев'яносто першого, а зараз говоримо, що до кордону двадцять третього лютого двадцять другого року, то в двадцять п'ятому році може постати питання, а може ми за Збруч відійдемо і там ближче до Польщі, ну, тим більше там знову будуть літати польські літаки, демонструючи е, нам свою дружню підтримку.
Угу.
Тобто у нас в Україні, мені здається, ну, ми можемо багато говорити про Захід. Я не хочу повторювати тези, які я вже говорив, але е, ми маємо на сьогоднішній момент працювати над збільшенням своєї суб'єктності. А коли ми чуємо від Зеленського спочатку, що він зустрічається з Трампом, його переконує в одному, а потім він все-таки говорить, що я маю зателефонувати Байдену і нас мають запросити до НАТО, то це свідчить, що у нас просто немає розуміння американської політичної культури. Що президент, який не балотувався, і для якого президентські вибори вже пройшли, є президент-елект, він не може запросити нікого, навіть він може запросити тільки на різдвяну вечірку. Все. Більше немає. У нього, ну, у нього немає морального, морально-політичного права для цього.
І Байден замість цього, що він зробив? Він помилував Гантера Байдена.
І скликає Велику Сімку, сьогодні проводить переговори про підтримку України.
А, ну, скликати е, під, переговори про підтримку України, а ви спробуєте за два тижні до Різдва е, ухвалити якісь предметні інструментальні рішення, які дозволять е, щось нам отримати.
Ні-ні, я зараз не в ролі адвоката Байдена, ні-ні. Прошу.
Ні, ну, спочатку ремарка про п'ятдесят мільярдів. Це вже інституційне рішення, це не обіцянка. Вже інституційне рішення. Більше того, наскільки я, отут я довіряю, скажімо так, людині фаховій, Ярослав Железняк, який сказав, що двадцять мільярдів від Штатів, а це ж таки п'ятдесят мільярдів. Це пакет допомоги від країн Великої Сімки для України, це запобіжник від Трампа, до речі.
Так. Так.
Ухвалювали в липні це рішення як запобіжник від Трампа. А, ну, це кредит для цих країн, але ну, заставою має бути от, російські активи. Це вже добре, само по собі рішення. Вони його тягнули от аж до кінця року. Інституційно зараз воно вже виконується. Там інша річ, коли ми зараз от отримуємо ці гроші до частину, да, до кінця року, там пізніше і так далі.
Угу.
Але це вже інституційне рішення, як і програма Ukraine Facilities і так далі. Інша річ, що от як там Марченко, наш міністр фінансів, сказав, що у нас, в принципі, подушка, фінансова подушка безпеки, я не півроку, от знов-таки півроку. Тільки ну, в поточному році це було уявно, так, наші розрахунки.
Угу.
А тут, ну, реальна оцінка, це сигнал партнерам, що тут або ми за півроку маємо домовитись, хоча все рівно питання проблеми економічної допомоги Україні залишиться актуальним тоді, навіть якщо домовляться про е, завершення бойових дій. Або, ну, треба думати, тобто має бути якась стратегія. От про стратегію треба думати, тому що про неї не домовились як слід і при Байдені, і зараз з Трампом, ну, добре хоча б ідуть розмови. Рютте там намагається налаштувати Трампа на відповідну хвилю, там зараз от Макрон і деякі інші. Добре хоча б європейські політики ведуть з ним активну роботу, не тільки Орбан, це вже позитив. Щодо от самої ситуації з переговорами, ви знаєте, от навіть наша дискусія, коли ми і Китай згадували, вона мене підштовхнула от до такої думки, що поки що робоча ідея Трампа, ну, підштовхнути Україну, Росію до переговорів, американці як такий умовний посередник, який має посадити всіх за стіл переговорів і якось переконати і Кремль, і Київ, що треба домовитись от на умовах, які вони запропонують, от умовний там план Трампа. Але вже зараз вимальовується більш складна конструкція. От дивіться, Трамп каже, що мають бути європейці, щоб взяти на себе додаткові зобов'язання безпекові по Україні. Добре, але тоді європейці мають бути за столом переговорів.
Ну, звичайно.
Да? Якщо, якщо домовлятися про те, що е, європейці е, мають бути там, е, мають сформувати якийсь миротворчий контингент, ну це треба обговорювати за участю самих європейців. А хто від Європи буде? Е, ні, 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 а Лук...
Лукашенко.
от я зараз про Лукашенка скажу, да, але хто від Європи? Я, от, до речі, теж от, е, і польських друзів запитував, і там деяких інших. Я кажу, добре, якщо е, є от ідея Трампа, а хто буде? Європейський Союз, чи, я знаю, там Європейська політична спільнота, про яку, або окремі країни, Франція, наприклад, чи Польща. Польща, яка буде головувати. Між іншим, от поляки вже от заяви роблять, вони вже, я думаю, у них ще немає готової концепції, але вони вже готуються. Як Орбан використав своє головування, ну, головування Угорщини в Європейському Союзі, причому такі гучні дії на початку і зараз, от, на завершення. І поляки теж готуються. Тим більше це буде, скажімо так, під час президентської виборчої кампанії в Польщі. Так що поляки це теж будуть використовувати. От хто буде від Європи в переговорному процесі, ми не знаємо, але хтось має бути. І це ще треба визначити. Але якщо виникає ситуація, коли в переговорах мають взяти участь Росія, Україна, США, плюс Європейський Союз, тут виходить, що три проти одного. Тому що росіяни будуть сприймати, що вони проти трьох країн, які мають союзні відносини між собою в тій чи іншій формі, і які допомагають Україні. І от тут виникне питання. Росіяни цілком е, прогнозовано можуть сказати, да, що добре, раз е, там Трамп хоче, щоб європейці були, давайте з нашого боку хай будуть ще білоруси.
Потягнуть його, да?
А ось, да, да, а оскільки вже так чи інакше абсолютно згоден, є питання про Китай і бажання розмовляти з Китаєм, то і заклики Трампа, що Китай має тиснути,
Ще може Вучич бути, наприклад, від Сербії.
Так, так.
у Китаї є власний мирний план, там хай з Бразилією, там вже ще декілька країн долучилися, але тим не менш, ну тоді і Китай хай бере участь в переговорах, і у нас вже розширюється формат переговорного процесу.
Ну, так, так.
І от, між іншим, я вважаю, що реальні переговори розпочнуться тоді, коли визначаться саме з форматом переговорів. Не тільки де, коли вони розпочнуться, там який порядок денний, а хто буде брати участь в переговорах, учасники переговорів. Тому що поки що тут питань більше і ідей більше, ніж якоїсь конкретики. Але те, що розширювати формат переговорів доведеться, я переконаний, ну, теж простий приклад. Росіяни будуть ставити під час переговорів питання про, вони вже ставили в двадцять другому році, і завжди Путін згадує про Стамбул, хоча в Стамбулі про це не йшлося, це вже Путін потім домалював. Але скорочення української армії, демілітаризація. Добре, але нас це не влаштовує. Одностороннього скорочення не може бути. Ну, все рівно, якщо військові дії закінчаться, буде якась демобілізація, але має бути скорочення і з російського боку.
І отут е, виникає ще питання. Російські війська і в Білорусі. Є там вже проблема із тактичною ядерною зброєю.
Там, ну, там зараз великої кількості російських військ немає.
Нема, неважливо, але вже є розміщення тактичної ядерної зброї, що там зараз якийсь там умовний орешник з'являється. Да, плюс є натівський контингент і на території Польщі, плюс ракетна база на території Польщі, плюс Фінляндія. І от, можливо, не відразу, але через певний час виникне питання про, і, звичайно, і про чисельність військ в Європі, про те, що треба домовитись про якісь, ну, скажімо так, ліміти.
Новий Хельсінкі.
Ну, Хельсінкі не Хельсінкі, це скоріше переговори про обмеження е, чисельності військ.
Ну, флангові обмеження, які скасували, так.
Да, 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 да. І, е, і озброєнь теж, і звичайних, а можливо не тільки звичайних, от тактичної ядерної зброї. Тобто формат переговорів безпекових, він е, буде розширюватись. Тому е, е, питання про Україну – це лише поштовх. Це треба буде зробити. Інша річ, от, ну, знов таки, от у мене рефлексія, тому що ще під впливом от дискусій, які були з колегами, а там були там з різних країн, uh-huh. якраз про сценарій завершення війни. І поки що, я вам скажу відверто, дуже скептичні оцінки. Те, що Трамп може ініціювати, і вже ініціює, ну ми це всі бачимо, чуємо, але головне питання, на яке немає відповіді. А Путін погодиться чи ні? І відповідь достатньо очевидна. У нього немає зараз стимулів і аргументів погоджуватись. На переговори може погодитись, а от на припинення вогню. Да, да, да.
Для чого це? Які, які...
Поки що, да.
Він, він хоче для себе отримати пропозицію, від якої він не може відмовитись.
Да, да.
Тому що, ну, вони, вони зараз прискорились. Тобто, я так розумію, що те, те, про що говорять військові, що вони стоять вже близько до межі Дніпропетровської області, і є дуже велика спокуса зайти і почати говорити, що і Дніпропетровська область наша.
Піти далі, да. Да.
Ну, тому що, як, як вони, у них же це рефрен постійно. Україна має враховувати реалії на землі. Медведєв в переговорах з Сі сказав цю, ну, цю фразу. Маєте враховувати реалії на землі. Я не можу собі уявити на сьогоднішній момент, після понад тисячі днів війни, ситуацію, за якої підписується договір якийсь, і Україна, ну, наприклад, організовано відводить війська, ну, я, я не кажу зараз з території регіонів, але, наприклад, з кількох десятків чи сотень населених пунктів. Політично це, ну, це просто цунамі в, в Києві.
Ні, нереально.
Ну, в будь-як... З огляду на те, скільки людей воювало, як вони накручені, з огляду на те, які існують е, підрозділи, які вже заточені під політичні проекти, ну це, ну тобто Росія навпаки буде на, на це, на це смикати. Звичайно, ну як же? Їх же ж мета нас знищити. Вони ж розуміють, що вони не можуть пройти всю Україну послідовно, у них не вистачає ресурсу. Вони можуть нас знищити виключно зсередини. Для того, щоб вик... знищити зсередини, вони мають Поставити такі вимоги чи натякнути, що зробіть нам таку пропозицію і натис... Тобто вони ж тиснуть на Україну руками Заходу. Бо на Заході є достатньо багато людей, яким війна російсько-українська заважає. Тому що вона гальмує економічні процеси і так далі. І для нас це теж питання, тому що, добре, ну, беремо ідеальний сценарій. Всі про все домовились, правда? Скільки у нас там збитки? Під трильйон доларів. А тепер скажіть мені, як, в який спосіб, де знайти гроші для того, щоб...
Це зовсім інша програма.
Ну, <laughs> я зрозумів.
Да, Ігоре.
Далі буде.
Да-да-да.